Я тебе розшукую три тижні.
Синочок мій, солоденький. Мамочка прийшла, зараз додому поїдемо. Так?
В якому сенсі додому? Тоня, ти нічого не хочеш мені сказати?
Ну, що я маю тобі сказати?
Ти взагалі адекватна? Ти підкидуєш мені дитину, зникаєш, потім з'являєшся, як здрасті.
Льошенька, ну пробач. Просто, просто життя мене зараз так притиснуло, що не було варіантів. Ну, тупо ніяких варіантів. Із будинку виселили, і треба було шукати інший. Плюс гроші. Все докупи.
То можна було хоча б зателефонувати, а не підкидати Андрія, неначе він цуцик. А якби мене не було вдома? А якби ще щось?
Я сховалася і, і чекала, поки ти його забереш.